Просимо священників.
Помилуй нас.
Бо дорога назад — це неволя, і не всі дочекалася рідна сім'я.
Води, де грає широкий Дунай.
На чорному тлі золотий тризуб, прапор Карпатської.
Ми прийшли пошанувати пам'ять сичовиків Карпатської України і схилити перед ними голови. Але сьогоднішній захід має і ще один дуже важливий момент, який нас усіх єднає. Тому що ми живемо у вирі спільної боротьби, боротьби з нашим окупантом, який прийшов на наші землі. І ми, чи то в тилу, будучи волонтерами, простими громадянами, чи то лікарями, чи то священниками, ми робимо спільну справу у молитві, у допомозі. І, звичайно, я хочу, як провідник Львівської краєвої організації Народного руху України, передовсім передати вітання нашим побратимам, які сьогодні беруть участь у бойових діях, від членів Народного руху України, які поряд також з вами зараз на передовій.
Борються там, на Донбасі, готуємося до того, щоб Крим звільняти.